Здібності і процес. Да? А може, там ми щось реформуємо, а давайте ми тут там пакетики, да, там якось поскладаємо. Зараз дівчата там трошки фасують родзинки на наступний раз. Чому? Тому що от на 10-ту, як я відкриваю, то буває мало людей. І на процес не вистачає, а родзинки вже нафасовані. Тобто вони зараз Так, і оця оптимізація у нас, ну, можна там десятки прикладів знайти, коли є оптимізація процесу.
Ну, вже швидше піде процес.
От, ну, якщо так коротко і не дуже розпилятись, то, знаєте, основне — це наша терапія, це наше здоров'я, тому що ми звідси виповзаємо <laughs> втомлені, Задоволені із відчуттям того, що ми зробили якусь таку справу, ну, без якої ми жити не можемо.
Втомлені, але задоволені.
Ну, так.
Я вас зрозумів. Ми з українцями хочемо вам подякувати за вашу працю.